Є знижки на Лізак 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Знак родючості, щастя та сонця з великим духовним сенсом. Батьківщиною свастики вважають Індію. На санскриті свасті означає побажання удачі та добробуту. Перші згадки про символ хреста з загнутими кутами з'явились у Євразії близько 7 тисяч років тому. Історики кажуть, древні люди позначали ним рух сонця по небу. Свастику вважають найдавнішим відомим символом, який мігрував чи не в кожну націю світу. Стародавні греки прикрашали схожим символом свої горщики та вази. Для скандинавів це був символ молота Тора. Навіть наші предки зображали свастику на статуетках. Одна з таких зберігається у Національному музеї історії України. Птах із мамонтової кістки, якій близько 15 тисяч років. На початку ХХ століття символ почали активно використовувати у рекламі. Ось, до прикладу, вхід до однієї з данських пивоварень. До 1930 року символ свастики був на їх логотипі. Після того, як знак почав асоціюватися із тиранією та смертю, компанія прибрала його зі свого лого. Тож як сталося, що споконвічний символ добра та духовності перетворився на знак ненависті і геноциду? У 1933-му міністр пропаганди Гітлера ухвалив закон, і свастика, яку німці називали Гакенкройц, стала офіційним символом гітлерівської Німеччини. А з початком Другої світової і Голокосту свастика стає символом нацизму і починає асоціюватися лише із жорстокістю гітлерівського режиму. Після перемоги над Гітлером увесь цивілізований світ заборонив зображати свастику та інші символи тоталітарних режимів. У Німеччині та низці інших країн, зокрема в Україні, за використання забороненої символіки запровадили кримінальну відповідальність.